Це підприємство працювало, для того, щоб ви мали комфортні робочі місця, для того, щоб ви мали гідну оплату праці, для того, щоб ви мали все необхідне для виконання своїх професійних обов'язків. Пане Білинський, будь ласка,
А? Я нічого не роблю, я каділак знімаю.
хвилинку уваги. Отже, моя щира подяка нашим працівникам, тим, хто доклали максимум зусиль. Я вас не просив. Я вас не просив. Тим, хто доклали максимум зусиль для того, щоб ви працювали, щоб ви мали
Зеркало, в зеркало вважайте!
робочі місця.